Окупованому Луганську планують відновити знищений понад десять років тому аеропорт, кажуть в обласній військовій адміністрації. Планують росіяни, які заявляють, що цей процес може розпочатися у дві тисячі двадцять восьмому році, тобто через чотирнадцять років від моменту зруйнування. Проте, як повідомили у так званому Міністерстві інфраструктури і транспорту Л Н Р, це наразі лише попередній план, їхні мрії. А ми давайте з вами ще пригадаємо, а скільки наших життів, наших військових було покладено при обороні Луганського аеропорту. Це теж дуже важлива сторінка нашої історії.
Що ж, позиції Путіна ми і розуміємо. Він не збир... Ми тут розуміємо, що він не хоче ніяких переговорів, що воно йому не сильно якби і потрібно. На Заході досі вірять у можливість якихось мирних розмов і так далі. Навіть Олаф Шольц подзвонив йому, е, спробував про щось з ним домовитися. Але після цієї розмови Олаф Шольц чітко сказав, що Путін не змінив своєї думки про війну в Україну. У Шольца раптом до нього прийшло, е, прийшло розуміння, тому що цей дзвінок розміяв будь-які ілюзії. Е, Шольц, до речі, цікавим моментом, що єди, мало не єдиним союзником Шольца у тому, що він йому подзвонив, є президент, точніше прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Всі інші, в принципі, поставилися доволі критично до дзвінка Шольца. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск каже, що Путіна дзвінками ніяк не зупиниш. І вчорашня масована атака є дуже яскравим тому підтвердженням. У Росії в Кремлі після розмови кажуть, що точок, точок соприкосновення у Шольца і Путіна на даний момент немає. І його о, спікер Щекатушкін, ну, мається на увазі Пєсков, заявив, що мови про будь-який збіг бачень Берліна і Москви і бути не може.